Вітаю вас, шановні друзі! Це проєкт «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Як завжди, на тему актуальних подій говоримо у цій студії. І а, так же склалося, що військова агресія Російської Федерації не лише позбавила нас всіх нормального життя, а ще й вкрала в наших дітей літо. Дві третини цього літа вже а, сплили, на превеликий жаль, але тим не менш літо завжди закінчується швидко. Залишилося зовсім а, небагато часу і е, хочемо сказати, що у Кривому Розі активно працюють дозвіллєві майданчики для діточок, і як вони працюють, в якому режимі і чого там може навчитися ваша дитина і як провести час, дізнаємося сьогодні в нашої гості. З нами сьогодні Жанна Сабадаш, начальниця відділу освіти Центральної міської районної в місті Ради. Вітаю вас, Жанна Феліксівна.
Доброго дня.
А, ну, давайте поговоримо про ті майданчики, які є а, у вашому районі, наприклад, Центрально-міського розберемо.
Звичайно.
А, скажіть, будь ласка, скільки таких майданчиків налічується в рамках району?
Ем, Сьогодні ми маємо е, в роботі е, вісімнадцять майданчиків, але коли ми розпочинали цю роботу наприкінці червня, то е, працювали донедавна у нас двадцять дозвіллєвих майданчиків. Тоді, як що говорити про цифру таких майданчиків по всьому місту, вона становить шістдесят шість дозвіллєвих літніх майданчиків, тобто третина майданчиків – це майданчики дозвіллєві, які працюють у Центральному міському районі.
Угу. Центрально-міського району.
І нам дуже приємно, що ми відмічаємо велику активність і серед педагогічних колективів, які забажали працювати в такий складний період, і дуже вдячні батькам за те, що вони довірили своїх дітей в такі непрості часи, і діти до нас дуже активно ходять.
Угу. Так. За якими принципами обиралися місця, де ось будуть е, е, дислокуватися, дислокуватися так, е, дані майданчики, вибачте.
Ці локації, да, розміщуватись. По-перше, зразу хочу наголосити, що локації організовувались саме там, де у закладах в наявності найпростіші укриття, щоб у разі необхідності можна було прихистити дітей і унеможливити якісь негарні події, захистити, простіше кажучи. Тому і ось за цим принципом обиралися локації. З іншого боку, до роботи в дозвіллєвих майданчиків ми залучали тих дітей, батьки яких зголосилися на те, щоб діти відвідували майданчики, і, звичайно, записували, зараховували до роботи на майданчиках тих дітей, батьки яких написали заяви за бажанням.
От, і ми, ще раз повторюсь, ми дуже вдячні батькам, що вони довірили нам дітей, і, як показує практика, і відгуки, і дітей, і батьківської громадськості, дітям досить комфортно і цікаво працювати і відвідувати ці майданчики. На сьогодні їх працює вісімнадцять. У нас працюють мовленнєві майданчики, там, де діти мають змогу покращити свої знання стосовно спілкування іноземними мовами. На базі інших закладів у нас працюють школи Олімпійського резерву, працюють наукові клуби та дослідні лабораторії, де діти знову ж таки підсилюють свої знання, покращують свої знання з окремих предметів. Це цікаво. Ну і маємо певний результат. Це логічне продовження діяльності наших педагогів і роботи з дітьми.
Угу.
От, крім того, відразу, щоб сказати, першу половину дня у нас працюють дозвіллєві майданчики, де діти мають змогу своїми руками навчитися робити різні вироби стосовно декоративно-ужиткового напрямку. І це теж дуже корисно, дуже цікаво. Кожного дня майданчики працюють за своїми затвердженими планами, графіками. Крім того, діти відвідують різні екскурсії за можливості. Ну і в другій половині дня у нас працюють спортивні майданчики, до яких залучені працівники нашої дитячо-юнацької школи номер три, за що велика вдяка тренерам, тому що це теж дуже така кропітка і серйозна робота. Вчителі фізичної культури шкіл, працівники позашкільних закладів, і як результат діти набувають певних навичок стосовно здорового способу життя, отримують певний досвід спілкування, комунікації між собою, що теж є цікавим і корисним, тому що ну, діти повинні мати дитинство і займатися своїми дитячими справами, яким, які б не були часи серйозними на сьогодні, але все ж таки все для дітей, і вони повинні розуміти, що за них піклуються, за них дбають, і це, з моєї точки зору, дуже добре.
Обов'язково так. Так, абсолютно з вами погоджуюся. Ось ми завдяки вам щойно дізналися, як приблизно виглядає День дитини у цьому, у межах цього дозвіллєвого майданчика.
Угу. Так.
Скажіть мені, о котрій він розпочинається?
Робота у першу половину дня проходить з дев'ятої до дванадцятої години протягом трьох годин, і з п'ятнадцятої до, з тринадцятої, з п'ятнадцятої до вісімнадцятої або з чотирнадцятої до сімнадцятої. Тут уже обирають заклади, як кому зручно, як зручно дітям, які побажання батьків і дітей. Це спортивні майданчики, які працюють у другій половині дня. Але ви розумієте, що графік обов'язково гнучкий, у разі потреби діти переривають свої заняття і спускаються, якщо звучить тривога, спускаються в укриття для того, щоб запобігти ризикам травмування або якихось негараздів.
Ну, звичайно, так. А сама робота таких майданчиків на який період розрахована? Коли вона починається і коли плануєте завершувати?
Ми розпочали роботу, як я вже казала, двадцять дев'ятого червня, і е, наступний тиждень буде завершальним. дванадцятого серпня ми закриємо роботу майданчиків, оскільки на перший план сьогодні виступає вже питання підготовки до роботи в новому навчальному році та опалювальному сезоні. І тому, звичайно ж, потрібен час для того, щоб завершити основні моменти, основні заходи виконати для того, щоб підготуватися до роботи в навчальному році новому.
Угу. Так, обов'язково, адже робота над знаннями для школярів зараз носить взагалі якийсь особливий характер, тому що ми знаємо, що, що дуже тішить і про гарні результати випускників цьогорічних, так і у вашому районі є діти, які мультипредметний тест здали досить добре.
Так, так, так.
Скільки, до речі, приблизно людей на двісті балів зробили це?
Дійсно, ви знаєте, будь-яка робота, яка носить системний характер, вона має свої позитивні результати. І ми горді тим, що серед випускників одинадцяти класів саме нашого району на сьогодні ми маємо двадцять чотири випускники, які здали мультипрофільний тест на двісті балів, тобто отримали найвищий бал. І серед цих двадцяти чотирьох чотири учні – це ті діти, які отримали двісті балів з двох предметів. На сьогодні це математика, українська мова, історія, тобто, ну, і ще у нас не всі здали, пройшли цей тест, тому очікуємо, що і сподіваємось на те, що буде у нас кількість таких діточок більше. І дуже приємно, що, знаєте, цього року такий зорепад.
Так.
І в інших районах теж я знаю, що є досить багато дітей, які успішно здали цей тест і саме отримали от найвищий бал.
Угу.
І це дуже приємно.
Угу.
І знову ж таки це говорить про те, що рівень знань, які отримують діти в наших закладах освіти, він досить високий.
Так, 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 абсолютно вірно, приєднуюсь до вас. І, знаєте, мені здається, особливо враховуючи ці умови, в яких ми зараз знаходимося, в яких, в якому стресі знаходяться ті самі учні, які завершували навчання шкільне цього року, тут треба враховувати, хтось з-за кордону здає ці тести, хтось в, ну, далеко від дому може знаходитися в межах України територіально, але тим не менш.
Так, звичайно. Да.
Добре, повертаємося до дитячих майданчиків, поговоримо, трошки ж дізналися про е, саму структуру, так, певно, але е, я знаю, наскільки, що на кожній локації програма відрізняється.
Угу.
Як вона обирається, як вона затверджується?
Звичайно. Програму і плани роботи майданчиків затверджували, затверджували керівники закладів. Обиралися люди, які відповідальні були за роботу майданчиків у певні періоди, складалися відповідні плани, графіки роботи, і кожного дня день на день не схожий. Це були і екскурсії, це і різноманітні конкурси, руханки фізкультурні, це і відвідування, і до дітей приходили в гості цікаві люди, які теж ділилися досвідом своїх здобутків в певних категоріях і творчості, і наробок своїх, тому що талановитих людей на Криворіжжі досить багато, і ми це з вами знаємо дуже добре. Спортивні майданчики теж працювали за програмою. Це були і фахові, і такі вузькопрофільні, наприклад, як робота шахового клубу, наприклад, секції легкої атлетики, секції боксу, рукопашного бою. І, але все це об'єднує одне бажання зробити дітям дозвілля цікавим, насиченим і дати можливість дітям, ну, знову ж таки, забути про те, що навкруги, хоч на певний час, що навкруги відбувається. І особлива увага, я хочу наголосити, і ми особливу увагу приділяли тим дітям, які на сьогодні приїхали з батьками або зі своїми рідними людьми з інших регіонів України. Ми знаємо, що їх досить багато, ось і в наші майданчики дозвіллєві відвідують кожного дня від одинадцяти до тридцяти чоловік дітей із внутрішньо, із сімей внутрішньо переміщених сюди. І ці діти на особливому контролі, з особливою увагою, але разом з тим вони діти і вони досить добре влились у колективи наші, криворізькі, і це дуже приємно, і це знову ж таки говорить про гостинність нашого міста і те, що діти скрізь діти, і нічого дитяче їм не, <laughs> не зайве. От, так, так що таким чином працю, працювали у нас школи Олімпійського резерву, набуття знань, додаткові заняття, і це Багато уваги приділялося новітнім технологіям. Там, де це можливо, використовувалися і засоби комп'ю-, комп'ютерна техніка, і відповідні, ну, ви знаєте, що у нас досить розгалужена мережа зараз закладів, які займаються STEM-освітою, і все те, що притаманно цьому виду діяльності, теж залучалося до роботи на майданчиках. От, ну і решта, те, що стосується декоративно-ужиткового мистецтва, це і малюнки, і застосування бісероплетіння, використання, це і заняття з майстер-класи давали наші педагоги з ліпки і, і пластилин, і глина, і інші види лозоплетіння.
Угу.
Тобто досить різноманітні такі заняття діти відвідували. І, ну, саме цінне, мабуть, що діти набували певний досвід. Коли зроблено своїми руками, воно має найбільшу цінність, тому що воно зроблено самим тобою. От. І це з одного боку. З другого боку, у нас в районі проходили акції стосовно виготовлення і ляльок-мотанок, і ангелів-охоронців.
Угу.
Малювалися листівки і писалися побажання захисникам. І на сьогодні понад тисячу таких ангелів-охоронців та ляльок-мотанок ми відправили нашим захисникам і захисницям на передову. І сподіваємося, що їм це такі подаруночки від щирого серця, передані дітьми, вони будуть приємними і цінними. І з іншого боку, ось така робота, мені здається, вона допомагає нашим захисникам в тому, що вони розуміють, що діти не залишаються без уваги. І з дітьми займаються, і дітьми опікуються. А що потрібно батькові? Бути спокійним, що його дитина має ось такий от, ну, гарний на сьогодні, на сьогоднішній момент от, гарні такі емоції і враження.
Гарне середовище, так, де, де можна всього навчитися і тим паче відпочити з друзями, так, завести нові знайомства.
Так, так, і гарне середовище, де... Так, так, так. Да, звичайно.
Тобто дитиною опікуються і за нею переживають.
Да, да, це теж, я думаю, як така допомога нашим хлопцям, які боронять нас на передових рубежах.
І так, тут я також з вами погоджуюся і хочу вам подякувати за вашу роботу і вашим колегам також за те, що вони досить відповідально до цієї місії поставилися і тепер ось так плідно працюють з нашими криворізькими і не лише криворізькими діточками.
Так. Да.
І дякую за те, що завітали, звичайно.
Хай щастить, все буде Україна.
Обов'язково.
Ну що ж, друзі, Жанна Сабадаш сьогодні була з нами, начальниця відділу освіти Центрально-міської районної в місті ради. На цьому будемо прощатися. Поговорили про функціонування тих самих дозвіллєвих майданчиків для діточок у Кривому Розі. Дякуємо за те, що дивилися. Удачі вам. І, як сказала Жанна Феліксівна, все буде Україна. Побачимось.